Вона деколи кривиться, не хоче, щоб з нею спілкувалися, а деколи наоборот щось там розказує, якісь звуки видає. Та, зайка моя. Все добре.
Їй майже рік, а з 2 місяців Христинка у лікарні разом з мамою. Ольга Тараненко анамнез своєї дівчинки знає на пам'ять, наче лікар пояснює його нам. Без проблем оперує термінами.
Ми попали з підозрою на жовтуху, на гепатит. А після здачі аналізів виявили, що в дитини, власне, білярна атрезія в неї, тобто в неї немає жовчного міхура, жовчних протоків, в неї генетична вада відсутня, жовчний і протоки жовчні.
Двомісячну Христинку прооперували. Далі був період реабілітації і наче одужання. Але несподівано стан дівчинки значно погіршився. Її ледь врятували. Єдиний вихід позбутися вродженої вади розвитку – зробити пересадку печінки.
Дитині була проведена паліативна операція Касай, яка дає можливість дожити до трансплантації печінки. Комусь рік часу, комусь більше, та операція дає можливості прожити. На даному етапі дитина знаходиться в стані декомпенсації і найближчим часом їй необхідна трансплантація печінки, оскільки власна печінка вже не справляється із своїми функціями.
До покращення зараз воно не йде. Нас тримають, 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 щоб максимально довше потягнути, як можна довше часу. Ми дожили хоча б до листопада, хоча б дожили, щоб зробити їй трансплантацію.
Зараз Христинка на підтримуючій терапії. Зробити операцію в Польщі батьки сподіваються в жовтні. До того часу повинні назбирати 800 тисяч гривень. Діти, які щороку десятками, а то й сотнями їдуть на операцію за кордон, від держави не отримують жодної копійки.
Тому що де-факто в нас є оперуючий хірург на печінці. Ну і що наша держава вважає? Ну і що, що це дорослий хірург? Він вміє ці робити операції, він їх робить. Да, він робить, але він є один. Проте наша держава вважає, що це нормальні умови. Ну нема дитячого відділення, хай ті дітки будуть в дорослій реанімації. Ну нема там трубочки для інтубації дитячої, ну хай дорослу тикають.
Христинку могли прооперувати і в Україні, якби в неї, окрім вродженої вади, не було стільки ускладнень. В перерві між крапельницями і лікарняними процедурами Христинка з мамою гуляють в лісі поблизу лікарні.
Перше – тіньочок, не так спекотно. Друге – дерева, листочки. А так як моя дитина майже все життя провела в лікарні, для неї кожна квіточка – це просто перехоплює дитині погляд.
Гуляти поруч з лікарнею залишилося ще зовсім трохи. Місяць другий і польські лікарі готові рятувати українське життя. Тільки б дехто з українців був готовий їм допомогти. Якщо ви готові, телефонуйте за номерами, що бачите на екрані. Христина Стець, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.